Були ми в Запоріжжі в 2 тижні тому, 10 днів тому. Ми працюємо з полку Азов напряму. Там є раз-два, він замість Редіса, керівник, прекрасний чоловік. Зараз його звуть Микита Наточий. От. І ми з ним працюємо. Ну, коротше, ми завжди приїжджаємо, даємо їм машини, а вони нас ведуть стріляти. Ну і ми вертаємося до хати потягом. Потягом вертаємося, вони нас посадили. До речі, в Азові дуже багато людей зі Львова. Реально дуже багато. Давайте їм поаплодуємо. Міф, Тісак. О, тобто, ну, багато товариства зі Львова. От. І, коротше, ми сідаємо. У нас є адміністратор у Бандеромобілі. Адміністратор.
Можете собі дозволити патрони по п'ятерці.
<laughs> І він нам забронював і два купе, і все верхнє. Ну, а нас четверо. Ми хочемо разом їхати. І ми з Запоріжжя виїжджаємо, одне купе вільне. Ну, ми в одному купе сидимо, але розуміємо, що зараз в Дніпрі підсядуть. І ми думаємо, ну що робити? Ну, я кажу, <laughs> була ідея.
Середина закритися.
І я такий кажу, пацани, ну ми ж їдемо зі зброєю.
100%.
Зараз будеш нам її чистити. Хрен зна, хто з нами тут хоче сидіти. Заходить паняночка, і ми такі, о, стоїть такий віскарь. Дві такі ерки, і ми тако чистимо зброю. Прибираємо.
І голі.
Ні. Перебираємо, перебираємо, вона тако відкрила. Я хочу пересісти. Вона навіть привіт не сказала. Я кажу, у вас є десь, може кудись треба, кажу, от там от верхня полка. Без проблем, дуже дякую, до побачення. Зайшла. Заходить мужчина, він був напористіший. Ми чистимо зброю. Він каже, я перепрошую, але він дуже тихенько так казав.
Понятно.
<clears throat> Каже, я дуже перепрошую, оце моє нижнє. Він каже, ні, у вас отам верхнє. Він каже, дякую. <laughs> І пішов. Ну, фактично, ми навіть ні з ким не сварилися.
І було би класно. Ви вже ж їхали, по суті, ну, та, і він вам не сказав: хлопці, війна в тій стороні.
Додому. <laughs> Ну, ми їхали до хати, так.